Привіт! Сьогодні коротко про керування дієслів у німецькій мові, тобто які прийменники вимагають деякі дієслова. Наприклад, warten auf плюс акузатив. Ich warte auf dich. Я чекаю на тебе. Sich interessieren für плюс акузатив. Ich interessiere mich für Sprachen. Я цікавлюся мовами. Sprechen über плюс акузатив. Wir sprechen über Grammatik. Ми говоримо про граматику. Запам'ятовуй дієслово разом з прийменником і відмінком. Це ключ до правильної німецької. Напиши в коментарях, які дієслова з прийменниками тобі вже знайомі. Хто там хоче похіхікати, то вже можна похіхікати, тому що, <laughs> тому що зараз я буду вже включати запис.
Зараз вже не смішно, коли тихо.
Коли тиша повна, да? Тоді смішно.
Да, да. Коли моя мама, я, я все думаю, і походу Маша теж, бо та мама, коли якось лежала своєю подушкою і ржала, бо бачила потолок.
<laughs> То ти вся в маму, да? Ну, хорошо.
Я теж ржала.
Так, все. Раз, тихенько.